Служба безпеки України затримала у Харкові зрадника, який наводив російські ракети на свою бригаду Збройних сил України та готувався втекти до Російської Федерації. Ним виявився нещодавно мобілізований 45-річний мешканець міста, якого у серпні цього року дистанційно завербувала воєнна розвідка Російської Федерації. За вказівкою окупантів, фігурант мав скоригувати повітряний удар по одному з підрозділів своєї бригади ЗСУ. В обмін на це російська спецслужба обіцяла евакуювати агента до країни-агресора, де він планував вступити до ворожого війська і потім воювати проти України. Для наведення вогню фігурант позначив потрібні локації на Google-карті та відправив відповідний скріншот своєму російському куратору. Також агент провів дорозвідку поблизу бойових позицій української ППО, яку росіяни сподівалися обійти під час ракетної атаки. За інструкцією воєнної розвідки Російської Федерації, перед ворожим обстрілом зрадник мав прибути до визначеного місця на передовій, а окупанти створити для нього так званий коридор для переходу лінії фронту. Утім, співробітники Служби безпеки України спрацювали на випередження і як тільки задокументували злочинні дії агента, то затримали його на етапі підготовки до евакуації в Росію. Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Ну і крім того, у ході спецоперації Служба безпеки України провела комплексні заходи для убезпечення позицій українських військ, що повністю зірвало плани агресора. На Полтавщині через нічний російський удар безпілотниками без світла залишаються 20 населених пунктів, повідомив голова обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Пряма мова.
Вночі ворог атакував Полтавщину БПЛА. У Миргородському районі могли чути звуки вибухів. Працювала протиповітряна оборона. Уламки ворожого БПЛА пошкодили кілька приватних будинків. На щастя, постраждалих немає. Уламками також пошкоджено енергетичну інфраструктуру на Полтавщині, в результаті чого без світла залишилися 20 населених пунктів. Задіяні усі відповідні служби для ліквідації наслідків. Ситуація на контролі.
В свою чергу прес-служба Міністерства енергетики повідомляє, що за минулу добу через обстріли і бойові дії були знеструмлення у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Полтавській, Сумській, Харківській та Херсонській областях. У Донецькій області внаслідок обстрілу виникло загоряння обладнання на одній із підстанцій, що призвело до знеструмлення шахти, та працівників шахти виведено на поверхню. Також у результаті обстрілу відключалась повітряна лінія, споживачі не знеструмлювались. Тим часом на Сумщині під час повітряної тривоги відключались повітряні лінії та обладнання підстанції. Ну і загалом станом на сьогодні залишаються частково або повністю знеструмленими все Ще через бойові дії та техпорушення 536 населених пунктів України. Водночас також зазначається, що сьогодні, 24 вересня, відключень електрики не планується. І знову вночі ворог масово вдарив по Запоріжжю. Зокрема, ворог вдарив по приватному сектору. Сталося руйнування житлового будинку та ще один повністю знищений. Рятувальники ліквідували займання господарчої споруди, гаражу та відкритої території. Всього до робіт залучали 67 рятувальників та 13 одиниць техніки. І ось, як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, внаслідок удару загинув чоловік, є поранені.
Внаслідок ворожих атак на Запоріжжя один чоловік загинув, 9 мешканців обласного центру отримали травми. У лікарні на ранок залишаються троє людей. 13-річна дівчинка та 14-річний хлопчик доставлені до медзакладу з контузією. Вони знаходилися недалеко від епіцентру вибуху та травмовані ударною хвилею. Прогноз лікарів сприятливий. 83-річна жінка знаходилася в будинку, в який влучила авіабомба. Вона отримала множинні осколкові поранення. Наразі постраждала в стабільному стані.
В свою чергу у повітряних силах Збройних сил України повідомляють, що сьогодні вночі російські війська випустили по Україні 81 ударний безпілотник типу «Шахед» та 4 ракети. І знову основним напрямком удару, за повідомленням повітряних сил, були північ і центр України. Та сили протиповітряної оборони збили 66 дронів, ще 13 були локаційно втрачені в кількох регіонах України. Ну і тим часом на фронті упродовж доби 23 вересня відбулося 143 бойових зіткнення. Про це вже сьогодні повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України.
За уточненою інформацією, вчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних удари із застосуванням 3 ракет, а також 72 авіаційні удари, зокрема скинув 113 кабів. Крім цього, здійснив 5097 обстрілів, з них 162 із реактивних систем залпового вогню та задіяв для уражень 1464 дрони «Камікадзе». За минулу добу ракетні війська і артилерія сил оборони уразили 12 районів зосередження особового складу і озброєння та військової техніки противника, 2 засоби ППО, 5 артилерійських систем, 1 пункт управління БПЛА та 2 радіолокаційні станції російських окупантів.
Ну і найбільше боїв, які раніше фіксувалися на Покровському і Курахівському напрямках. На Покровському напрямку відбулося 30 атак противника. Також бойові дії тривали на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському та інших напрямках. Окремо у зведенні згадується і ведення операції на Курському напрямку, де за добу ворог застосував 11 авіаційних ударів, використавши при цьому 15 керованих авіабомб. Ну і маємо сьогодні й такі новини. Нідерланди виділять 209,5 мільйонів євро на відновлення критичної інфраструктури України. Про це голова МЗС Нідерландів Каспар Велдкамп написав у соцмережі X. Він анонсував цей новий пакет підтримки України, який буде спрямований саме на відновлення критичної інфраструктури, включно через ЄБРР, та також надання гуманітарної допомоги. Ну і також Велдкамп заявив, що українці зараз готуються до однієї з найсуровіших зим, і для того, щоб Україна витримала її, їй потрібна енергія. Ну і далі ще про гучні заяви. Канцлер Німеччини Олаф Шольц проти далекобійних ударів по території Російської Федерації. Про це він сказав вчора у Нью-Йорку перед зустріччю з президентом України Володимиром Зеленським. Шольц заявив, що Німеччина не зніме обмеження на використання зброї великої дальності, що постачається в Україну, по цілях саме на території Російської Федерації. І це навіть якщо Сполучені Штати Америки таки знімуть своє обмеження.
В нашій підтримці ми завжди зосереджені на тому, що дійсно допомагає і що необхідно. Ми прийняли для себе кілька рішень, які мені дуже зрозумілі. Це також означає, що Німеччина не скасовуватиме жодних обмежень. Це не залежить від мого особистого ставлення. Ми не будемо цього робити, і у нас є для цього вагомі причини.
Та, як бачите, водночас Шольц таки наполягає на тому, щоб ЄС якнайшвидше надав Україні обіцяну фінансову допомогу в розмірі 35 мільярдів євро. Ну і тим часом президент Чехії Петр Павел заявив, що Україна має реалістично ставитися до своїх цілей у війні та визнати, що деякі території можуть тимчасово залишитися під контролем Росії. Ця заява пролунала в інтерв'ю The New York Times, коли чеський лідер заявив, що ні Україна, ні Росія не можуть розраховувати на досягнення своїх максималістських цілей у цій війні.
Найімовірнішим результатом війни стане те, що частина української території тимчасово опиниться під російською окупацією. Якщо говорити про поразку України чи поразку Росії, то цього просто не станеться. Тому кінець буде десь посередині.
Петер Павел також навів приклади країн, які пережили тимчасову окупацію, але згодом таки відновили свою незалежність, хоча не уточнив, про які саме держави йдеться. Та видання зазначає, що він, ймовірно, мав на увазі Естонію, Латвію та Литву. Ну і також Петер Павел назвав нісенітницею наполегливі заклики популістських лідерів, таких як Віктор Орбан, припинити військову допомогу Україні. І він додав, що все ж таки вважає, що відновлення повного контролю над окупованими територіями таки не має бути головною умовою для прийняття України до НАТО. Тим часом, нагадую, цими днями Володимир Зеленський перебуває з візитом у Сполучених Штатах Америки. Про це ми повідомляли і вчора. Ну і також вже маємо інформацію про те, що у межах цього візиту Володимир Зеленський відвідав Скрентонський армійський боєприпасовий завод, де виробляють складові частини артилерійських і мінометних снарядів. Його потужності, до речі, повністю нині завантажені під потреби України, зокрема для виготовлення снарядів калібру 155 мм, яке впродовж цього року суттєво збільшили. Ну і також глава держави ознайомився вже із циклом виробництва та навіть поспілкувався з керівництвом і працівниками підприємства. Також Володимир Зеленський зустрівся вже з губернатором штату Пенсильванія. Ну і також є інформація про його зустріч з сенатором від цього штату Бобом Кейсі та конгресменом Метом Картрайтом. Ну і також знаємо, що на полях Генеральної асамблеї ООН президент України зустрівся з двопартійною делегацією Конгресу Сполучених Штатів Америки. Ну а на цій зустрічі були присутні члени Сенату Бен Кардін, Ден Салліван, Крістофер Мерфі та член Палати представників Грегорі Мікс. Ну а у Нью-Йорку президент України Володимир Зеленський також вже зустрівся із прем'єр-міністром Індії та президентом Парагваю. Під час цих зустрічей обговорювали регіональні та глобальні безпекові виклики, перспективи торговельно-економічної співпраці та обмін досвідом у гірництві і сільському господарстві. Ну а також долучили командам вивчити найбільш перспективні напрямки для співробітництва.